Ще B8 є з таким пошкодженням, протерта дверка, заднє крило, переднє чуть-чуть, механіка, ергокомфорт сидіння з масажем, додатковий комплект легкосплавних дисків. Такий B8, теж за гарною ціною. Дизельний, 2 літра. Якщо цікавить, рік у нас 17, якщо не помиляюсь. Рік 19, нова мультимедіа, 19 рік, 2-літровий дизель, механіка з такою протертістю, з таким пошкодженням, друзі. Але дуже гарна ціна за 19 рік. Якщо цікавить, пишіть. І є ще такий реф 319, 3-літровий, до речі. Теж гарна ціна рефа, трошки тут корозія. Рефрижератор, холодильник. 2016 рік, механіка, 3 літра. Так, кабутка. Гарний. В принципі, я думаю, що навіть можна тут момент, рама ціла, жива, можна зняти, будку продати і зробити евакуатор. Ціна на нього гарна теж. Кого цікавить, пишіть.